Добрий вечір всім, любі друзі. Спонтанна поїздочка і покупочка в мене зараз буде. Коротше кажучи, їду купувати собі 14-й iPhone. Як би це тупо, може, для декого не звучало, але ж все ж таки я який не який, бля, хіровий не хіровий, але блогер. От, камера мені треба, телефон мені треба, і в мене взагалі є, типу, ну, я не знаю, як традиція, що я кожні 2 роки міняю телефон. От. Хотів, щоб мені привезли айфон з Європи і взяти там, знаєте, tax-free і зекономити, але вже купа людей і в Польщі була, і в Німеччині, і в Англії, і всі, хто не їздили туди постійно, не було їх в наявності. А чекайте, знаєте, до наступного року, то, блядь, з таким успіхом і з курсом валют, і з інфляцією гривні, я не то, що зекономлю на тому tax-free, а ще й програю. Того вже було прийнято рішення зараз поїхати в магазин. Є в наявності телефони, можна оплатити, до речі, криптою, чому я був дуже здивований і теж дуже зручно. От, таксі мене вже чекає внизу, зараз буду їхати. Остання моя надія була це Влада. Влада ж поїхала в Польщу, я думав, що вона мені вже привезе. От, і Влада от сьогодні знову ходила по торговому центру, ніде немає, під замовлення 2-3 тижні. Ну, типу, нахуй надо, якщо в Києві вже по нормальній вони ціні, так що зробив замовлення, їду зараз забирати. Що ж, друзі, приїхав я вже на Майдан, спускатимуся зараз в Глобус. Ще в мене, знаєте, яка задача? Треба буде на новий телефон знайти силіконовий кейс з MagSafe, щоб оцю батарейку можна було клеїти. Бо оригінальний купувати силікон кейс з MagSafe за 3000 гривень, ну це маразм якийсь, якщо чесно. Так, прошки другі і на 256 прошка білого кольору, коротше. Не відкрив же ж, не показав вам. Він включиться, ні? Надіюсь, да. А, ні, включається, все нормально. Знаєте, чим я розчарований? Тим, що радості, блядь, абсолютно ніякої немає. Наче я в магазин сходив, пакет молока купив. Не останній телефон і останні наушники. Я не знаю, ну, блядь, років 5 назад, якби мені хтось сказав, що я так буду робити, ну, типу, там, через місяць після виходу останнього айфону собі купувати топову модель, там, я б, мабуть, я не знаю, обпісявся б від щастя і не повірив би нікому, що таке можливо взагалі. Я пам'ятаю, від першого там 7 плюс, здається, я собі купив, радості піздець скільки було. Так, от такий от чехол, коротше, за 550 гривень. Порекомендували мені отаке от з сіточкою, кажуть, що це преміум якість. Щойно, чуваки, я одуплився, чого в мене така апатія. Через їбучих москалів, блядь. Зайдемо з вами зараз в ЦУМ, візьмемо щось на вечерю, може роли якісь, бо до мене брат в гості має приїхати вже буквально через півгодинки, а в мене годувати його немає чим.
Я 2 дня это произнести не могла. Такая.
Не було готових ролів, доведеться чекати 25 хвилин, поки ще приготують, і потім заберу, поїду, так що можна попробувати почати налаштовувати iPhone. Що я собі візьму? Один маленький ginger beer тут і один великий додому. Капець, такий маленький, відчувається в руці, наче 12 міні. В мене це просто перший iPhone невеликий. Починаючи з 7 Plus, у мене всі були здорові. Так, ну і тепер давайте порівняємо дві камери: камеру iPhone 12 Pro і камеру iPhone 14 Pro. Може, у когось з вас такий самий телефон, як у мене був старий, і ви думаєте, чи варто переходити, чи ні. Ось нам з вами буде наглядний приклад. Я спеціально засунув камеру в такі от жахливі умови по освітленню, того що на дворі в класний сонячний день будь-яка камера знімає чудово. А от при поганому освітленні не кожна камера справляється нормально. Тим більше, що зараз я записую на 0,5 камеру. Це одна із трьох камер, яка записує відео і робить фотки найпаскудніше при поганому освітленні. Тому зараз буде нам дуже добре видно, чи класно попрацювали Apple над камерою нового айфону, чи ні. Так, а ось уже ті самі 4К 30 кадрів в секунду на 0,5 камері, але уже iPhone 14 Pro. Мені здається, що різниця досить таки помітна. Ну, особисто для мене так. Тому ось вам одна із причин, чого я купив собі новий телефон. Добрий ранок. Нормально ми вчора так з Артуром посиділи, що зараз, бачите, 11 дня, а я з коктейльчиком сижу. Приїхали у фрізер. Артур собі порядки буде наводити. Бляха, подивіться на мою морду, це піпець. Я запухший, як Олег Монгол. Що, Артура вже підстригли, бороду йому підрівняли, тепер ще камуфлювання зроблять волосся на бороді і на голові.
Темненькое было, понял? А тут переходится внутри. То есть затонировать вот так все темное, а внутри тут чуть-чуть растушевать малеху.
Богдан, як просмотры у тебе?
Та в Тіктокі норм, а в Ютуб я рідко знімаю. Знаєте, кого він мені нагадує? Оцього Азіза, бля, що fucker! Беніто Муссоліні. Ну що, стрижечка камуфлювання закінчена. А ну, покажися. Та ти що, жених, як нова копійка. До речі, бачите, зверніть увагу, чого мій брат у військовій формі, як ви думаєте? Тепер вам буде зрозуміло, куди йшли мої донати і чого я взагалі їх збирав, і що я мав на увазі, коли я казав, що дуже близькі мені люди знаходяться на фронті.
Блядь, тут міліметраж. ГЛЕшку краще не в'їбати дверима. Йдемо зараз в Макдоналдс. Це скільки ти вже мак не хавав? Рік, мабуть, якщо не більше.
Звичайно, що рік.
Зараз глянемо, там черга по-любому буде якась. А ну. Ну он. Да, є невелика. Але це хвилин на 10 насправді, так що може, якщо не на 5 навіть. Два коктейлі на сніданок у фрізері, тепер можна і поїсти. Блін, ще їжа теж така. Машина в Київ приїхала, зараз їдемо забирати. Дивіться, чим приходиться снідати. Шаурмою, блядь, це просто жесть якась. Ну, ввечері ще схавати з півком, знаєте, нормально, але день починати з шаурми — це якось дуже люто. Це через те, що ми просто не встигаємо зараз вже нікуди заїжджати. Вже друга дня. Машина приїхала, нам ще валити кудись на лівий берег треба дуже далеко. Ранок ще так по-конченому почався, бо цей чувак не міг довести, він мав ще вчора ввечері тачку привезти. Там якісь проблеми були з розмитненням. Потім сьогодні зранку водій, який мав привезти машину до Києва, сказав, що він по дорозі десь зламався. І каже, може ви своєю машиною приїдете, лафету підчепите, повезете. А ми на Hyundai Santa Fe. Але все нормально, наче обійшлося вже в Києві, так що зараз уже зовсім скоро побачимо ласточку. Приїхали на вулицю Колекторну. Гівно зі всього Києва стікається. З всіх усюди в це місце. Запах відповідний. Коротше, десь тут знаходиться СТОшка і десь тут вже має бути тачка. Подушки пострілявши. Ех.
По фарі теж питання, мені кажется, тут лучше повідбивало. Треба буде знімати, дивитися, може тут немає, тут немає.
Угу.
Знизу, знизу.
Але добре, що по склу не тріщини.
Скло. Скло то таке, якщо тут корпус розбитий.
Там корпус розвалений.
От корпус тут може тут бути дірка.
Ага.
Так, бачу, от одне ухо тут залишилось на цьому.
Та і тут так само зірвало.
Тому треба буде знімати, дивитися, якщо воно запаяється, може запаяється, буде.
Далі трохи добре.
Зато оно может не этот, а вот тут точно. Все, включил. А ключик где? Потухло.
Ключик далеко, подскажите?
А где ключ от нее?
Що, чуваче, як виглядає?
Nice.
Ну, поки що не найс. <laughs> Але скоро буде топчик.
Ключ там был, сейчас.
Болід. Ого, яка вона низька.
Там ключик, смотрите.
А ключ? А, ось, бачу, є ключ.
Це таке. Це хімчистка робиться, це все.
А тут ще подушечка і педалька. Що, чуваче, хочеш посидіти?
Когось масочка.
Ну, як ти думаєш?
Маска чиїсь.
Да не, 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 не дергайся.
Не треба.
Если бы она снималась, мы бы ее уже скатили.
Не треба. <laughs> О.
Дивися, яке приїхало чудо.
О.
Я тут подарок, презент. Бачив?
Ну, коротше, всередину, коли ниряєш, то як в болід, отак напівлежачи, капець. Скажи, як в боліді лежиш, ти тупо там не сидиш, а лежиш.
Реально. О, ти руль.
Пелюстки, да, такі, як на Ламборджині. Ну, ось. А що ними переключається? Це передачі чи поворотники?
Так, передача.
Передачі, реально?
Так. Ну, наш на автоматі.
Капець, як у нас. Офігеть.
Не знаю, якогось там, типу, вау пиздеця в мене навіть не відчувається зараз, блін. Так, вона крута, блін, слів немає, але поки я не чую що звуку двигуна, як він працює, як я вже маю цю педальку в підлогу, як перемикаю коробку передач. Так хочеться лепестками цими вже <laughs> перемикатись. Ох ти що. Скільки емоцій можна отримати. Але погано, що не заводиться.
Дум. Ну так.
То, що ми бачили по фото, то зараз буде.
Все, забирають ласточку. Виглядає так, наче люто вдарено, але по факту там трошки роботи і все буде круто. Не так все критично, як виглядає. Маща, блядь. Пушечка, да, чувак?
Так, а ти прикинь, яка вона в місті One буде, то взагалі.
Так, тут карбонова накладочка на капотик проїхала вже.
Да? Схватився? Під капотом так. Як в дзеркало можна себе побачити.
Угу. Та все, пішли вже. Зроблять, потім приїдеш і поганяємо. Пулемет? <laughs> Да, все класно, але немає тих, знаєте, емоцій, на які розраховував, того що ж її зараз ні завести, ні проїхатись, хоча б там кружочок якийсь накинути. От. Коли вже все зроблять, коли можна буде тест-драйв вальнути, от тоді вже, я думаю, будуть емоції реально.